Пане Василю, всіх українців, напевно, цікавить, що буде з цінами, бо всі знають, що інфляція насамперед впливає на ціни на продукти. Отже, коли, на вашу думку, може, можна очікувати зниження цін на продукти в Україні? Які умови, можливо, для цього потрібні?
Інфляція, простими словами, це зростання цін. Ми говоримо про те, що інфляція, починаючи з середини цього року, в Україні почне зменшуватися. Це прогноз Національного банку України. І на кінець року вона буде складати вісім цілих сім десятих відсотка. Наприклад, якщо ми говоримо про двадцять шостий рік, то інфляція на кінець двадцять шостого року буде складати близько п'яти відсотків. двадцять сьомий рік інфляція буде складати близько п'яти відсотків. Це говорить про те, що ми будемо жити в низькоінфляційному середовищі. Це дуже важливо для бізнесу, для населення. Нацбанк робить дуже багато для цього, зокрема, там, проводячи політику, жорстку монетарну політику, яка забезпечує інвестиційну привабливість української гривні. Сьогодні, наприклад, там населенню вигідніше не витрачати, навпаки, накопичувати.